Коли ми готові в будь-який момент підставити плече одне одному, так, оце говорить про те, що згуртовану цю націю не перемогти однозначно. Потрібно забути про чвари, про якісь внутрішні непорозуміння, так, і все ж таки думати про головну нашу мету, про те, як здолати ворога зовнішнього в першу чергу, так, звісно, не забуваючи про порядок і всередині.
Наскільки я знаю, ви постійно долучаєтеся до різноманітних благодійних заходів. Власне, про цю діяльність розкажіть.
Ну, сьогодні всі ми, українці, в тій чи іншій мірі благодійники, і це надзвичайно приємно. Я от нещодавно бачив статистику, що зараз Україна за кількістю благодійників на другому місці у світі. Так, нам є ще куди підрости, так, але я впевнений, що з тими темпами, як ми всі це робимо, то однозначно ми будемо на першому місці. І це насправді запорука перемоги. Оце найголовніше, те, що от наша об'єднаність, наша жертовність в чомусь, так, і коли ми готові в будь-який момент підставити плече одне одному, так, оце говорить про те, що згуртовану цю націю не перемогти однозначно. Сьогодні, на сьогоднішній день, за останні 2 роки, мабуть, 4 з 5 заходів, які я веду, вони благодійні. Я розумію, для чого я це роблю, я розумію, для кого я це роблю, і спинятися не збираюся навіть після нашої перемоги.
Що, на вашу думку, може пришвидшити нашу перемогу?
Згуртованість, однозначно згуртованість. В перші дні, перші тижні та навіть перші місяці повномасштабного вторгнення вони показали, що дійсно, коли ми тримаємося купи, коли ми не відвертаємося одне одного, не чубимося з будь-яких причин, як ми любимо, так, ми дійсно можемо абсолютно все. І от сьогодні нам потрібно забути про чвари, про якісь внутрішні непорозуміння, так, і все ж таки думати про головну нашу мету, про те, як здолати ворога зовнішнього в першу чергу, так, звісно, не забуваючи про порядок і всередині, але це можна зробити тільки, тільки разом.
До речі, а де ви застали війну?
Я, можна сказати, її застав в дорозі з Дніпра на Київ. Я повернувся додому якраз о другій ночі за 3 години до перших вибухів у столиці. Заїжджав уже в надзвичайний стан. Ми насправді, у мене був квиток на літак з Дніпра до Києва, але буквально за день до вильоту до Дніпра на роботу я так внутрішній голос сказав: їжджай на машині, їжджай на машині. І це було правильне рішення, тому що я б уже не долетів до Києва, звісно, 24-го зранку. От, я приїхав додому, дружина о 5-й вже прокинулася, поїхала на роботу, і, власне, вона мене розбудила і сказала, що почалася війна. І на запитання, що мені робити, я запитав, що ти, власне, робиш? Вона каже, їду на роботу. Я кажу, ну їжджай на роботу, крім тебе зараз цього ніхто не зробить. І вона поїхала на роботу, поки всі намагалися вже виїжджати з міста, вона їхала у зворотньому напрямку в центр, в самий центр міста, на те, щоб все-таки зробити те, що вона робила кожного дня до 24.02.
Ви постійно як ведучий дитячого Євробачення, наскільки взагалі це вас теж, можливо, відволікає чи допомагає, тому що діти — це ж теж емоції і якась певна навіть може віддушина.
Так і є, однозначно. Діти – це наше життя, наше майбутнє, так? І, звісно, ми, дорослі, маємо робити абсолютно все, щоб жодна дитина не відчувала на собі жахи війни. Вони цього не заслуговують, дитинство їм ніхто не поверне, і наша задача їх, само собою, оберігати, але, з іншого боку, давати можливість прожити це дитинство наповну. Зокрема, і дитяче Євробачення – це така ж можливість, тому що дітей у нас талановитих неймовірна кількість, і просто відібрати через те, що у нас скажений сусід, у них можливість розвивати свої таланти і представляти свою країну на всю Європу, на найбільшій дитячій сцені, ми не маємо права однозначно.
Як вам цьогорічне дитяче Євробачення?
Було класно, було класно. У нас була фантастична представниця. Я вважаю, що її трошечки засудили саме журі міжнародні, так, тому що за глядачами вона посіла третє місце, так, за журі дев'яте, здається, так, от сумарно вийшло п'яте. Але це було супер достойно, надзвичайно красивий був номер у неї, ось staging, ось все, що відбулося за спиною. І вона, їй всього 9 років, яка в неї сила внутрішня, що вона без жодних хвилювань, ну принаймні цього не було видно ні на сцені, ні чутно, ні так вона вийшла і представила могутню країну, нашу країну на найбільшій сцені Європи.
А ви, до речі, за неї і вболівали, так?
Само собою, ну я завжди вболіваю за Україну в будь-яких.
Я маю на увазі на відбіркових.
І на відбірковому теж я можу вже зізнатися, що відправляв свій голос через Дію саме за неї.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Пам'ятати, заради чого і заради кого ми сьогодні робимо все, щоб наблизити нашу головну мету, нашу перемогу. Так, триматися купи, підтримувати одне одного, вірити в Збройні сили, в сили оборони і безпеки України, вірити в свої сили і в жодному разі не опускати рук.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!